Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що ви не можете відпустити. Ви не можете відпустити, думаєте багато, аналізуєте, згадуєте про якусь дорогу, зв'язану з грошима. Можливо, потратили гроші на дорогу, можливо, маєте їхати кудись і думаєте, вистачить мені чи не вистачить. Да? Можливо, тут прям в когось переїзд був, ви щось не можете відпустити. От у вас такі, знаєте, переміни, мост, перехід. Може, це в когось на плани на майбутнє, а в когось це минуле, прям, а хтось вже змінив місце проживання, і ви думаєте, правильно я зробила, неправильно, а як я там освоюся? Тут про дорогу і про гроші. Можливо, хтось там планує десь переїжджати в інше місто, країну, можливо, в тому числі, да? І ви переживаєте, чи вистачить мені грошей. Можливо, хтось втратив житло, да? Обіди, можливо, розлучення, да? Вам прийшлось переїхати від там чоловіка, ви будували разом будинок. Оцього ви не можете відпустити. Дорога, гроші і переїзд. От що ви не можете, тому що там, де ви були, все вам було зрозуміло, структуровано, все понятно. І оце вас, оця болталка в голові, воно вас ще тримає. Можливо, це було і десять років назад, але ви в підсвідомості не відпустили. Не відпустили, і воно жере з вас енергію. Що ви ще, що ви не можете відпустити? Тут ви з якимись баринями не, не поділили землю, житло, можливо, з родичами, з якимись воювали, з бившими там, да, і так далі. Тобто тут хтось міг вас наєгорити на гроші, і ви не можете оцієї обіди, там, соперниця забрала, да, чоловіка, мама його і так далі. Тобто тут у вас така якась внутрішня війна, обіди на бивших, да, і так далі. І тут якісь дві жінки мені показують, можливо, вас показують і соперницю. Тут про гроші, обіди на гроші. Хорошо, добре, що вам зробити для того, щоб закрити цю історію? Тому що ця історія тягне до хірової тучі з вас енергії. Оцю енергію, яка кожен день вам дається, ви б могли б направити там на свій розвиток, не знаю, на якісь свої плани, мрії, реалізацію якусь нову. Ви круто туди зливаєте великий об'єм енергії. Тому що ви про це думаєте, і ви мозгами, можливо, відпустили, але десь в підсвідомості ще є оця обіда. Що вам треба зробити, щоб закрити цю історію? Вам треба зробити, перше, пропрацювати оці обіди на е, мужчину, з ким це зв'язано, допрацювати, довідпускати ці обіди, пропрацювати з майстром.
Чому взагалі я рекомендую йти до майстрів, гарних майстрів вибирайте, для того, щоб вам допомагали. І я та, теж в тому числі хожу до своїх колег. Тому що ми самі собі операції зробити не можемо, тому що ми десь зацікавлені в якійсь історії, да? І ми не бачимо глибини, там включаються обіди наші, наше суб'єктивне бачення тої чи іншої історії. Тому важливо, щоб людина зі, збоку підсвітила, провела вас в глибину вашої підсвідомості і дочистити цю історію, прибрати. І тут кажуть карти, що оцю обіду на якогось мужчину ви маєте довідпустити. Це може бути брат, це може бути бивший, да, там, не знаю. Кажуть, ключ підказка, ясність до тебе прийде. Тут тема боса і тут, знаєте, образ батька. От згадайте, який ваш батько був, і гляньте на своїх бивших, чи теперішніх, якщо у вас зараз такий процес відбувається, ключі там. Десь тато вас образив в дитинстві, можливо, він у вас був жорсткий, такий от структурований, бажати всього нельзя, підстраюватись під когось треба. Тобто аналізуйте, які цінності і як себе позиціонував, позиціонував вас батько, і оця історія, яка вас тригерить, болить до сьогоднішнього дня, от вам треба з двома образами попрацювати. Мужчиною, оцю історію повністю закрити на підсвідомому рівні, і ваш тато. Це вам ключ, підказка, з чим працювати. І коли вас образи на тата, можливо, він від вас відмовився, і бивший так само кив, да? Кинув вас. Можливо, тато не забезпечував, можливо, тато умовно був у вас багатий, а сказав вам вісімнадцять років, іди сама будуй свою кар'єру, чи сам будуй. У вас тут фінансовий канал е- і тема житла зв'язано з темою батька. Пропрацюйте. Можливо, тато у вас навпаки був нереалізований, і вам теж не можна бути реалізованою. Розумієте, з цим всім треба працювати. Це родові установки і ваші обіди, чувства вины, стыда, болі на тата. От як ви це в комплексі з якимось спеціалістом гарно працюєте, ви це обнулите і відсічете і цю історію, і завершите історію з чоловіком, і завершите оці у вас якісь розборки були, хто кого, да, і ви підете в круту свою реалізацію, перестанете воювати з тими людьми, які позаду, а підете вперед і будете структуровано рости у фінансах. Ваша задача не зливати енергію назад, бо це токси... бо це яд, який вбиває вас, не тих, хто вас образив. Карта медитації, я завжди часто на своїх розкладах кажу, медитація – це регрес. Регрес, гіпно якась практика, от вам це допоможе відпустити те, що краде вас багато ем, часу, енергії вашої і грошей в тому числі, тому що ви зливаєте туди свій фокус. Де наш фокус, те в нас відбувається в житті. А ви маєте фокусуватися, іду вперед, ставлю цілі, думаю, як цих цілей досягнути, і тоді, коли ви Прошлого заберете свій е, погляд, тоді у вас буде подарунок, який хочете. Хочете будинок, квартиру купите, ви прийдете до цього. Но на сьогоднішній день отут у вас такі от е, проблеми, скажімо, да, і ви не задоволені тим, е, що відбувається у вашому житті. В когось це з фінансами зв'язано, а в когось це з місцем проживання. Да? Я думаю, що вам сто відсотків хотілося б мати квартиру, лишню квартиру, лишній будинок, щось дати своїм дітям. Якщо ви до цього йдете, стараєтесь, трудитесь, но у вас не виходить, сьогодні ключі, оці, які ви маєте почути, я вам дала підказку. Хто хоче до мене в роботу, пишемо в Директ, хочу на консультацію, ми подивимося саме вашу історію. Хто хоче відразу на регрес-сесію, конкретно, якщо знаєте, з чим працювати, і будемо працювати, і будете ви собі так допомагати відкривати дороги. Оце працює, кажу на власному досвіді. Я це все вже проходила, тому я знаю, як вам допомогти. Запам'ятайте, що коли у вас депресія, то ви живете в минулому. А якщо у вас завжди тривога, да, кожен по-різному це називає, тривожне розстройство, тривожники, да, то значить ви живете, переживаєте за майбутнє. А наша задача навчитися жити в моменті тут і зараз. Проживати тут і зараз. Багато хто про це говорить, але ніхто не каже, як це на практиці робити. Забрати, <clears throat> забрати свій фокус з незавершених справ, обід, всіх там попрощати, хто стоє, стоять там позаду в минулому, забрати звідти свою енергію, да, і прям не жити тільки майбутнім, літати в ілюзіях і тільки карти бажань малювати. Малювати можна, але далі має бути структура ваша вибудована, а які кроки я повинна зробити, щоб прийти до своєї цілі, яку я намалювала на карті бажань. Все решта більш детально я розказую тоді, коли ви приходите до мене на регрес-сесії. Я бажаю вам щастя, хай вас все вдається. Полюбіть себе і перестаньте воювати з усім світом.